Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні ви виконуєте контрольну роботу за темою «Просте речення, двоскладне речення, односкладне речення, повні й неповні речення». Я вас дуже попрошу поставити перед собою чистий аркуш паперу та ручку, налаштуватись на гарну роботу та з гарним настроєм розпочати її. Якщо ви готові, ми починаємо. Метою нашого уроку є оцінити рівень навчальних досягнень з цієї теми, перевірити знання й уміння, необхідні для доречного використання односкладних і неповних речень у мовленні, удосконалити навички розпізнавати мовні явища, встановлювати відповідність між ними, групувати, доповнювати. Я вам пропоную тестові завдання, а саме 12 запитань, відповідь яких оцінюється в 1 бал. Бажаю успіхів! Перше. Простим є речення. А. Спинюся я і довго буду слухать, як бродить серпень по землі моїй. Б. Молодий серпень, підперезаний світлим перевеслом, йшов гордою спокійною ходою. В. Сонце лежало зовсім на обрії, ніби воно лагодилось котитися землею, як велике червоне колесо. Г. Розпрягайте, хлопці, літаки, хай но спочивають роботящі. Оберіть правильну відповідь. Друге. Непоширене речення – це речення. А. Граматична основа якого складається з одного головного члена речення. Б. Яке складається тільки з головних членів речення. В. В якому наявна тільки одна граматична основа. Г. В якому опущено один або кілька членів речення, які легко встановити з попереднього речення або ситуації мовлення. Оберіть правильну відповідь. Третє. Односкладним є речення. А. Простугоніло смутком вечоровим. Б. Дзвони завмирають. В. Написав я чимало книжок. Г. З'явилися й нові епізоди. Оберіть правильну відповідь. Четверте. Укажіть означено особове речення. А. Їхали довго душними вулицями. Б. Цілую всі ліси. В. Ой поділять тебе, земле, поділять. Г. Вантажать день багряні кулі. Оберіть правильну відповідь. П'яте. Укажіть узагальнено особове речення. А. Не додавай знесиленим журби. Б. Лічить не буду роки невблаганні. В. Добре діло твори сміло. Г. Скажи мені, соловейко, правду.
Оберіть правильну відповідь. Шосте. Укажіть неозначено особове речення. А. За добро добром платять. Б. Все нас руйнують, як ахейці Трою. В. Шелестіли розлогим гіллям обважнілі від плодів яблуні. Г. Краще в темний ліс мерщій ходімо. Оберіть правильну відповідь. Сьоме. Визначте неповне речення, у якому випущено головний член. А. Красиве для Реріха добре, а добре красиве. Б. У мисливця дим густий та живіт пустий. В. Тесля завжди без воріт, а швець без чобіт. Г. Головне завжди почувався українцем, пропагував культуру свого народу. Оберіть правильну відповідь. Восьме. Зміст якого з поданих речень стає зрозумілим лише в контексті. А. А на дворі так місячно, ясно, хоч голки збирай. Б. Я хутко набираю повітря і перестаю дихати. В. У кого мудрості спитати? Г. Ти не з братом, не з сестрою, з німими стінами на чужині. Оберіть правильну відповідь. Дев'яте. Який член речення, що робить його неповним, пропущений? Суміжно десь в лісах жили будини, бобрів ловили в лісових озерах, на північ Неври, де тепер Полісся. А. Підмет, Б. Присудок, В. Означення, Г. Додаток. Оберіть правильну відповідь. Десяте. Який розділовий знак найчастіше ставиться на місці пропущеного члена у неповних реченнях? А. Кома, Б. Тире, В. Двокрапка, Г. Крапка з комою. Оберіть правильну відповідь. 11. Установіть відповідність між односкладними реченнями та їх видами. Прошу натиснути на паузу та виконати. 12. Установіть відповідність між безособовими реченнями та способами морфологічного вираження в них головних членів. Прошу натиснути на паузу та виконати це завдання. Вашим домашнім завданням буде повторити теоретичний матеріал. Дякую за увагу!